Ну, наприклад, американці сюди, які воюють, там, нам треба пройти п'ять кілометрів, щоб там посадку там, до якогось ближнього, а вони, типу, там, а коли вертушка підлетить, щоб нас забрати, бля, ну, у нас такого немає. Вони просто, у них все там чітко має бути, там, які-то там в Іраку, як вони там були, чи де там. Ну, у них інакша специфіка війни, в принципі. Ну, наприклад, по такмеді там хороші у них навички. Тактика у них відрізняється, чим наша, понятно. Ну, цікаво. І дещо з чого, з того береться, якісь там п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків береться інформації.
Наскільки велика проблема командирів? Останні два місяці говорю, мені от чи не в один голос говорять про те, що часто найгірший твій ворог – це твій командир, який не з тобою, який тебе просто кидає.
Я не розумію, хто їх назначає. От, но командир, я не буду казати, які бригади, тому що я багато за рік проїздив. Тобто в одних з бригад просто командир от, відправляє групу на нулі, каже, там от наші стоять, ідіть туди, і там от займіть позиції. Виявляється, що там стоять русські. І навіть оцей мовний, мовний бар'єр, оцей, що зараз є русські, оцей, вони там здрасті, ті здрасті, і вони проходять і їх просто розвалюють спину. Якщо б людина на українське спілкувалася, це багато чого би показало, в принципі, на війні. Я нікого там не засуджую, що я, в мене теж багато братів рускоязичних, але от бою воно який-то підтекст дає. І е, на рахунок командирів тут, у нас командири йдуть в бій з бійцями. У Зе Ес У командири жарять шашличок з м'яса, який виділений на бою, на особовий склад. І отак, ти сьогодні старший пішов. Привернуло строї, докомплектували так, сьогодні ти старший. Ну, от так і воно відбувається зараз. В більшості бригад, яких я не хочу просто називати. Якщо командир, колишній мент, який здавав Слов'янськ в дві тисячі чотирнадцятому році, як ви думаєте, він за Україну? І він, от в нього сам більші втрати. Чому у нас в Зе Ес У, коли великі втрати підрозділів, не роблять як в Штатах, наприклад, не садять, не звільняють командирів? Це все від командира залежить. Е, в нас втрати відвели, укомплектували, далі з тим же самим командиром відправляють, і те ж саме от на, на ті самі граблі вони наступають. Тобто людина не зацікавлена, щоб, або щоб була перемога, або просто працює на ворога, я просто не можу це об'яснити. Щоб колись я в чотирнадцятому здавав у Слов'янськ, і сьогодні я командир, колишній мент. Ну, я не думаю, що можна людину так прямо завербувати там, чи виправити.
А що такий бардак? Ну зараз почнуть кричати там не на часі, не критикуйте, а що не на часі, якщо люди помирають через це?
Ну, люди помирають, багато помирають людей. Е, бардак, ну я не скажу там про вище командування, можливо, там багато чого вони не доходять до них, да?
Угу.
Так само, як планується операція. Через десятий телефон, там, от вони там хтось добавить, хтось спорчений телефон, як називається, так?
Е, тому що командири не хочуть воювати, вони роблять все, щоб вони сиділи десь в тилу, наприклад, сиділи в Краматорську, а його підрозділ був на Бахмуті і тупо е, по зв'язку з ними може там. Він ні разу навіть на позиції не приїжджав, бувають такі випадки, що люди не знають навіть свого командира в лице. От. І бардак, от у нас чому, як сказав один британський цей, у нас проблема в середній ланці, тобто від лейтенанта до майора, так? Тому що люди не бойові, люди не хочуть воювати, і от це треба міняти. Якщо поміняється оцей середній клас наших офіцерів, тоді все буде чітко. Я думаю так. Це совкова фігня, яка ще дотепер просто не викоренена з системи нашої.
У нас зараз у ЗМІ так дуже багато позитиву. Зрозуміло, що ми хвалимо українську армію, хвалимо своїх героїв, це правильно. З іншого боку, от не помічати такі штуки, наскільки у нас взагалі совкова зараз армія?
Ну, на скільки процентів? Ну, я не знаю. Я думаю, десь на сімдесят так і залишилось шістдесят. Ну, всі, в принципі, от бумажна ця робота. Ну, давно вже це взяти європейські країни, цього немає. Ну, от ці затягування людей, наприклад, так от совкове, далі воно є. Я розумію, там якихось аватарів там нагнути за те, що не бухають, тому що алкоголь і фронт, вони несумісні взагалі. Якщо ти вдома, та тільки зніми форму, тому що в цій формі гинуть люди, в даний момент в цій формі, наприклад, бухаєш, так? Ну, це для мене взагалі. Переодягнись в цивільне, ти в відпустці роби, що хочеш. Там алкоголь і бойові дії, вони взагалі не сумісні, тому що були люди, які не думали, що вони вже і алкоголь прийняли, вони, вони храбрості більше, і двісті, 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 двісті. Або засипали і заходили людей, просто розстрілювали на позиціях. Я розумію, що людям, ну, в окопному зараз там люди, які сидять там без, без ротації давно, їм важко. Але вони мають розуміти, що це їхнє життя, їхнє життя їхніх побратимів, в принципі.
Ви чули про законопроект, так, що не можна покидати позиції там без рішення командування, і там такий конфлікт був інтересів. Одні кажуть, да, це правильно, не оголяти фланги, тому що ми не знаємо, там є хтось збоку чи немає. І багато було випадків, коли заходили, вбивали, тому що думали, що вони є. І з іншого боку кажуть, у нас кидають на позицію, немає нічого, як її тримати. І отут на чийому ви боці?
Ну, деякі люди, ну, я, в принципі, бійців розумію, в деякі ситуації є праві. В деякі ситуації є люди, якщо вони думають, що у них там дали їм труби і зброю стрілкову, там і пулемет, для них це нічого, це багато чого. Вони хочуть, щоб їм давали зразу, ну, танки, я не розумію. Є різні позиції, різне стратегічного командування бачать, як воно все має виглядати. Так? На рахунок цієї самовільного залишення, тобто С З Ч, ви маєте на увазі, так?
Угу.
Їх буде багато ще більше. Тому що людей беруть з вулиці, насильно відправляють туди. І ці люди з страхом, вони не знають, що робити. От перше – це бігти. Друге, люди, які побачили несправедливість в своєму підрозділі, і краще вони відсидяться, чим отак я назвав, О, п'ятдесят чоловік відправили, вернулось четверо, докомплектували ще раз. Людина <laughs> в своїй справі спец, а от його з аватарами, наприклад, кидають от в таку фігню. Такі командири. От це, якщо поміняється оця ланка, що я говорю, середня, такого не буде бардаку і не буде СЗЧ стільки, тому що командир буде переживати за свого, ходити в бій своїми цими бійцями, він буде переживати за кожного свого бійця і уважати.
Ви бачите, як нас люди тікають в бебі-боксах, це вже така стара тема проїжджена. З іншого боку, є воєнкоми, які там просто пакують, кидають тебе в машину, кудись повезли. Теж такий підхід дуже неоднозначний. Оці люди, яких запакували, закинули, наскільки вони результат дадуть, в принципі?
Ну, от, оце потенційний СЗЧшник. І через нього загине, в принципі, ну, порядку десятка людей, які не хочуть воювати, які хотіли, наприклад, втекти за кордон, або якого запакував воєнком.
Угу.
Ну, на мою думку, воєнкоми мають бути на першій лінії і не в командному составі. Вони зараз, наприклад, на Західній Україні зараз кожен воєнком практично мільярдер. От.
А як так?
Ну, у мене, наприклад, в місті воєнком випустив вже таку кількість людей з Оде-, з Одеси, з Харкова, хлопців, довідки. Робляться довідки, дванадцять тисяч доларів. Довідці пише, що ти на три місяці непридатний для служби, і ти практично з нею виїжджаєш за кордон.
Хто це у вас такий воєнком цікавий?
Ну, є у нас такий воєнком <laughs> на Західній Україні. За, за нього вже брали знову, просто за взяточки, ні, за взяточки все рішається і далі працюється.
Може, зробимо його знаменитим. І що, відпустили? Ага, ну прикольно. Круто. <laughs>
От, якщо ти щось сказав проти влади, написав, приїжджай, на, на рану у тебе вже повістка.
Ну, це ж стабільна схема яка.
Да, от я чого говорю, зараз Бог в районі — це воєнком. Хочеш щось від'їжджати, приїжджай, або завтра повістка, або давай я тебе це заберу за пару тисяч доларів, там, яке стоїть сотні тисяч доларів. Наприклад, ну, були такі ситуації.
А що в цих людей в голові? Ну, я там розумію, війна, вмирає тисячі людей, діти вмирають.
Ну, а йому, ну, цим людям би ніколи, да, йому ніколи.
А йому насрать?
У них збагачення. Вони зараз нормально зароблять і побачите, що вони спетляють. Якщо почнеться щось гірше, так як було навесні прошлого року, так в Києві, їх вже не буде в Україні. В кожного мера, кожного воєнкома вже, я думаю, там паспорт іностранця вже лежить.
Ну, я згоден з тим, що так неправильно, там, жорстко хапати людей на вулиці, які не хочуть служити, з іншого боку. Питання теж, а де людей брати?
Ні, от якщо от простих людей, які просто йдуть на роботу, але робить він... У мене людина, яку просто він написав на владу е, якийсь там коментар, йому рано не, не, не воєнкомат, а спецслужби викликали і вручили повістку місцеві.
Угу.
Тому що він прокритикував. Хоча людина вже відправила п'ять машин на один там з підрозділів. В неї свій бізнес, вона працює так, вона там не бачила себе військовою, але вона робила не менш роботу. Так?
Угу.
От таких людей я не, не думаю, якщо вона робить цю роботу тут, тому що тилова робота теж потрібна. Волонтерська допомога і все. А от такі, як, наприклад, там в клубах тусують, ще десь там в Буковелі, ну от, от це я би приїжджав, або, наприклад, там у нас на Західній Україні хлопці помирають на Харківщині, а з Харкова тусують, жарять шашлики, говорять, що будуть ще їхніх там жінок жарять.
Ну, я чув таку на початку повномасштабно.
Ну, у мене от було це на власному цьому, то ми приїхали з ними там трошки радикально розібралися.
Але їх воєнкомат щось не трогає. Ну, переміщені особи, ну і що? Якщо вони там на каєнчиках собі попід'їжджали, там на якихось. От, от, от і, можна сказати, така у нас <laughs> історія з воєнкома, з воєнкоматами. І... А воєнк... самих військ... комісарів я би просто відправляв тільки не в командний склад, в окопи з бійцями. От. І тоді, а от наших поранених хлопців на місця воєнком, воєнкомів і персоналу всіх.
Ну, зараз ніби ж так хочу зробити.
Ну, я ще це відео записував давно, це предлагав. Uh-huh. І я думаю, це не одна людина просто сказала, і, ну, в принципі, воно, я думаю, ефективно би працювало.
А як вам от реально воювати, йти на супер якісь там небезпечні завдання, ризикувати своїм життям і розуміти, що за триста, двісті, п'ятсот кілометрів від вас такий, вибачте, піздець відбувається, коли люди заробляють, бізнес собі влаштували, кайфують. Ну, трошки прибиваєш мораль, я думаю.
Ні, ну, коли ти приїжджаєш додому, ти це бачиш, і навіть що вдома робиться, не то що там. Ну, понятно, це обідно, але ти знаєш, що ну, бля, залишити тут і піти там, що то, ну, буде біда. І хоча, я думаю, після цього у нас бардак в країні буде великий, буде яке-то рівноправство робитися, тобто, а що ти, люди, у нас буде посттравматична, в принципі, країна, люди будуть з нервовими всякими цими. І от буде яка-то свиня там жирна в Буковелі, наприклад, пищати, що я там, ну, там купив машину чи нам щось відправив, але буде там, буде просто біда. Будуть хлопці. Понятно, що хлопцям зараз не до політики, і вони приїдуть, їм політика, їм головне з сім'єю побути. Але то, що робиться в тилу, це просто жесть. Ну, от, кожен щось не чує, що то, що, що. Зараз, от іменно зараз. Щось потрібно, щось сказати, бо це все одне слово Бахмут. Люди не, не бачили, напевно, цього місця, не були там, а вони просто от, оце от такий піар свій, е, от, чи любе відео про Бахмут зняти, там, розказати, що сидить яка-то дівка з накачаними губами, розказує, що про Бахмут чи про солдатів, яка там взагалі не знає, в якому стороні, чи це Луганська, чи Донецька область, чи Харківська. Ну, подивитися, от просто, що знімають і що робиться в тилу, це просто, ну, дехто може це сильно до серця бере, ну, наприклад, мені, я просто про це не думаю. А от коли вертаюся додому, це просто, ну, ти все це бачиш на власні очі. І,
А ви ж телебачення дивитесь, Ютуб, я думаю, дивитесь, коли якийсь вільний час, хоча б трошки.
ну, телебачення рідко не дивлюся з чотирнадцятого року. Хіба як, як, як вдома, то це хіба на, щоб на фоні щось говорило.
<laughs> Це дуже правильно. Про що треба знімати, от як ви думаєте? Що, що треба реально військовим? Тому що зараз... Е...
Проблеми їхні, от, що в них є, що от, як з ними поступаю, наприклад, я про середню цю ланку командування. От, тобто, людина, якщо зрозуміється в свої задачі, і вони можуть групою своєю, вже яка воює давно, яка заходила на мінус, яка заходила там, яка на нулі, вони можуть самі спланувати свою задачу і піти, і вернутися цілими. Ну, все одно зайде яка-то там з їхніх командувань і скаже, ні, ти зробиш так. І тоді хлопці, можна сказати, не вертаються. От, наприклад, на це надавлюють, щоб якби є бойові групи з командиром, який йде зі своєю групою, щоб от давали їм рішення приймати ну, самим і планувати задачі, наприклад.
Але все одно ж з'явилось чимало командирів реально хороших, про яких там відео знімають, от К два, буквально вчора вийшло відео, ну толкові реально чуваки.
Ну, К два – це розвідка п'ятдесят четвертої бригади, ну я знаю, що вони працюють, хлопці там працюють, я бачу їхні бої, відео, на, хлопці працюють. Ну, це є окремий який там вже підрозділ, в підрозділі, ну, типу, можна так сказати, тому що ну, є класні командири.
Але це, так розумію, це не система, це просто от попала людина, яка дуже в порядку.
Це, це від людини, і вона собі просто робить кістяк, ну, свою, свою таку маленьку сім'ю, яка буде працювати, вони один за одного, тобто, ну, горою. І вони не залишать ні раненого, ні мертвого, там, ну, людина, яка на щиті, вона там нікого не залишить. І, але таких мало просто командирів. Їх є, багато вже кого нема, взяти е, Да Вінчі. Оце був реально командир. Кращого командира, я напевно, тому що я знав його особисто. Як він відносився до своїх людей, як його поважали свої люди. Це просто от з такими людьми можна йти в бій.
І це ж молоді люди теж.
Молоді люди, так, але вони осознають, що з таким командиром можна і загинути, тобто і за такого командира, в принципі, можна загинути. Не за якогось там генерала, там, що сидить в штабі і, і дивиться на все через цей, через пташок, да, там, відео. Дивиться, сидить і жре там. Ну, кажу, таких хлопців вже мало, з чотирнадцятого року взяти, а тим більше за цей, от, за півтора року цих багато пішло хороших людей, навіть моїх знайомих всіх багато пішло. Таких, що з ними можна повоювати і подвіжувати, навіть на території Росії.